Привіт! В цьому проекті ми розглянемо, як створити простий кишеньковий осцилограф на базі контролера E S P тридцять два, OLED дисплей сто двадцять вісім на шістдесят чотири та трьох кнопок. Також додамо операційний підсилювач для покращення якості осцилограми та фільтрації та підсилення слабких сигналів. Також підсилювач дасть нам захист від високих напруг, бо сигнал буде йти не одразу до E S P, а спочатку в операційний підсилювач, і таким чином при перевищенні напруги вийде з ладу не контролер, а операційний підсилювач, але не забуваємо, що E S P тридцять два максимально може витримати три і три вольти, якщо будемо перевіряти більше сигнали, то треба ставити понижувач напруги, наприклад, А М С тисяча сто сімнадцять. Але ми не будемо його додавати, бо вимірювати сигнали більші за три і три вольти ми не будемо. І також буде додано R C-фільтр і також конденсатор, стабілізуючий коливання напруги та імпедансу на самому операційному підсилювачі та шуми аналого-цифрового перетворювача нашого контролера. Далі підключимо дисплей, як показано на схемі. Зауважимо знову, обережно з напругою пристроя, який ми вимірюємо. Також ми можемо змінювати конденсатор в R C-фільтрі. А резистор змінювати сенсу не буде, він зазвичай ставиться десять ком, це дає кращий рівень імпедансу сигналу. Якщо хочете перевірити, що він дає, то відключіть фільтр і візьміть за щуп С Х один, ви побачите на екрані якісь сигнали, бо людина створює своє магнітне поле, яке в свою чергу діє на електроніку і вхідний сигнал. Або буде не дуже гарна якість осцилограми. Тому ми і додаємо фільтр до нашої схеми. Тобто це не обов'язково для простих схем, але бажано додати, бо це і якість осцилограми сигналу. А саме головне – це безпека нашої системи від сторонніх впливів та сигналів. Можете поекспериментувати з конденсатором. Але номінальна напруга конденсатора повинна бути більша в два рази від тієї, яку може видати на нього контролер. В нашому випадку напруга від контролера буде приблизно три і три вольти. А значить, конденсатор повинен бути не менше семи вольт, а краще трішки більше, для безпеки та довговічності схеми.
Перейдемо до коду. Якщо цей осцилограф буде корисний, то ви можете додати ще канали, тут залежить від ваших вимог, якщо треба швидко вимірювати, то треба A D C два. Якщо треба більш якісно, то треба використовувати A D C один. Кращі піни для аналогових вимірювань A D C один, G P I O тридцять чотири, A D C один Channel нуль – найбільш використовуваний пін для високої точності аналогових вимірювань. Він має менше шуму в порівнянні з іншими пінами і є хорошим варіантом для більшості застосувань. G P I O тридцять п'ять, A D C один Channel один – ще один хороший пін з подібними характеристиками до G P I O тридцять чотири. G P I O тридцять шість, A D C один Channel два – дуже точний, підходить для вимірювання стабільних сигналів. G P I O тридцять дев'ять, A D C один Channel три – хороший пін для точних вимірювань. Кращі піни для вимірювання з частотою зчитування A D C два, G P I O двадцять п'ять, A D C два Channel вісім. Цей пін є одним з кращих для зчитування з високою частотою. Зазвичай використовують для підключення до датчиків або інших зовнішніх сигналів. G P I O двадцять шість, A D C два Channel сім – хороший вибір для підключення до швидких сигналів, таких як частотні синусоїди чи шумові сигнали. G P I O тридцять два, A D C два Channel чотири. Має низький рівень шуму і підходить для вимірювань середньої частоти. G P I O тридцять три, A D C два Channel п'ять також добре працює для високочастотних сигналів. Хоча деякі користувачі можуть помітити певні артефакти на сигналу. Поради щодо вибору пінів, стабільність: якщо вам потрібно точне і стабільне зчитування сигналів, краще використовувати піни A D C один, такі як G P I O тридцять чотири, G P I O тридцять п'ять або G P I O тридцять шість, оскільки вони мають менше шуму. Швидкість зчитування: для високих частот вам краще використовувати піни з A D C два, такі як G P I O двадцять п'ять, G P I O двадцять шість, G P I O тридцять два, G P I O тридцять три. Конфлікти з іншими периферіями: якщо ви використовуєте Wi-Fi або Bluetooth, піни A D C два можуть бути недоступні або менш стабільні під час активного використання бездротових функцій.
Тому краще використовувати A D C один канали, якщо у вас є потреба в стабільних вимірюваннях при використанні цих функцій. Порада: якщо ви хочете отримати максимальну продуктивність від осцилографа, вибирайте піні G P I O тридцять чотири, G P I O тридцять п'ять, G P I O тридцять шість для A D C один для стабільності та точності і використовуйте G P I O двадцять п'ять, G P I O двадцять шість, G P I O тридцять два, G P I O тридцять три для A D C два для вимірювань з високою частотою або інших спеціальних вимог. В нашому випадку ми візьмемо пін G P I O тридцять чотири. Але ви можете переробити код та зробити таку логіку. Якщо нам треба вимірювати високі частоти, то просто перемикаєтеся щупом, наприклад, з G P I O тридцять чотири на пін G P I O двадцять шість, якщо ж треба навпаки середні або низькі, то в зворотньому порядку. З G P I O двадцять шість на G P I O тридцять чотири, але це все особисте, кому які треба частоти. В нашому випадку з контакту G P I O тридцять чотири ми можемо вимірювати частоти з колонок, Ш і М сигналів драйвера, Ш і М сигналів від контролера. Наприклад, побачити осцилограму Ш і М сигналу від піну, який керує миготінням світлодіода. Також в нашому коді є кнопки B від один до три, ці кнопки керуються такими функціями: пауза, збільшення масштабу і також зменшення масштабу. Це не повні функції, які ми можемо дати, є ще багато, але в нашому осцилографі це не є потрібним, якщо будувати більш складний. То можна переробити кнопки масштабу, замінити на енкодер або потенціометр, буде виглядати більш естетично та якість налаштування буде набагато точніше. Також можна додати перемикання між каналами, якщо їх буде більше. Але з таким дисплеєм одного кольору, то і більше каналів робити сенсу немає, якщо буде дисплей з декількома кольорами, то вже можна робити більше каналів. Також буде чудово. Якщо дисплей буде більший, тоді якість осцилограм будуть краще і якісніше. Бо з дисплеєм сто двадцять вісім на шістдесят чотири, наприклад, сигнал в п'ятдесят герців буде не дуже схожий на синусоїду, бо роздільна здатність буде невисокою.
А якщо взяти дисплей T F T три і п'ять, то все буде ідеально. Тоді можна буде зробити і по два канали на високі частоти та середні та низькі, додати ширший функціонал. Нумерація та функція кнопок. бі один – це кнопка зменшення масштабу. бі два – це кнопка паузи. бі три – це кнопка збільшення масштабу. Розглянемо приклад роботи осцилографа. Осцилограму частоти п'ятдесят герц, отриманих з колонок, наприклад, ми побачимо далі на фото. Як можете побачити, осцилограма п'ятдесят герців, отримана з колонок, буде виглядати не прям як синусоїду, а будуть вершини трішки гострі, це все через малу роздільну здатність дисплея. Також розглянемо сигнал П В М широтно-імпульсної модуляції та ступінчастий сигнал З С П вісімдесят два шістдесят шість. Але ступінчастий сигнал має плавні зростання та спадання, це відбувається через те, що на контакті, з якого зчитується сигнал, не розряджається повністю і має плавність, це можна змінювати або додатковими фільтрами, але фільтрами не на осцилографі, а на самому контакті, з якого зчитуємо інформацію. Також про сигнал ПУМ, він за кодом повинен бути схожий на синусоїду, але за своєю природою ПУМ не чиста синусоїда. Відео з осцилограмою колонок. Відео з ступінчастим сигналом. Відео з П В М сигналом. Висновок зробимо такий. Якщо в цей осцилограф додати більший дисплей, кнопки, потенціометр або енкодер, декілька щупів для каналів, то в нас вийде осцилограф доволі хорошої якості, з потенціалом в покращенні його будови. Також можна розробити корпус для нього, додати охолодження. Хоча система не сильно нагрівається, але якщо вимірювати більш серйозні сигнали, то Я думаю, нагрів трішки буде, тому варто забезпечити гарне охолодження контролера, а от операційного підсилювача за бажанням.